Валерія Васильовича Лобановського вважають найкращим тренером українського футболу. Багато хто в Україні і не тільки в Україні. І якщо дивитись на число виграних трофеїв Валерієм Лобановським, якщо брати ще радянські часи і українські часи українського футболу, то воно так. Але якщо подивитись з іншої сторони, в яких умовах працював Валерій Лобановський порівняно з іншими тренерами, то тут є велике запитання. Адже Лобановський завжди тренував найкращу команду, в яку входили найкращі футболісти. Я маю на увазі київське «Динамо» як за радянських часів, так і за часів незалежної України. Крім того, маючи підтримку зверху від влади, тобто за часів Радянського Союзу це влада партійна України в особі Володимира Щербицького, а за часів Незалежної України гроші і владу в українському футболі братів Суркісів. Якщо б, наприклад, іншим тренерам створити такі умови, ну, наприклад, візьмемо Мирона Маркевича чи Віталія Кварцяного, поставити головним тренером київського «Динамо», то, я думаю, результати у них були не гірші, ніж у Лобановського, а можливо і краще. А якби Лобановський, умовно скажімо, тренував «Металіст» чи «Волинь», то не факт, що у Лобановського були такі досягнення, як у Маркевича і Кварцяного. Що думаєте з цього приводу?